Щойно ми завершили прямий ефір, і ось таких сім плюсиків нам вдалося знайти. Сьогодні був ще один прямий ефір, на якому ми забрали ще шість плюсів. І в загальному ми торгуємо в прямих ефірах кожен день, тому долучайтеся, і про ефіри ми сповіщаємо в нашому телеграм-каналі. Так само, як і ділимося статистикою після завершення. Ну і якщо вам цього мало, то ви можете перейти на YouTube, і тут є вкладочка наживо, де усі наші трансляції знаходяться у записі, і ви можете звіритися з результатом, який ми поширили у нашому телеграм-каналі. А тепер давайте ближче до суті, будемо розбирати суть стратегії, як вона працює, і шукати живі приклади. Використовуємо ми лише один індикатор, і це є лінії Болінджера. В мене він вже доданий, тому я його просто вмикаю. Як ви могли побачити, це ось ці полоски навколо графіка. І буду шукати ситуації, де ціна ось таким чином вилазить на Болінджер. Якось тут і якось тут. Це один з обов'язкових факторів для мене, аби я зайшов в ситуацію. А другий фактор – це сформований рівень. Та в ідеалі, аби однією свічкою ми цей рівень зняли і залізли на лінію Болінджера. Зараз буду шукати приклади і думаю, на практиці буде значно зрозуміліше. Також добавлю, що використовую хвилинний таймфрейм, тобто одна свічка – це проміжок часу одна хвилина, рух, який ціна робить за одну хвилину. І час експірації також одна хвилинка. Як ми заходимо, в якій ситуації заходимо, зараз усе ми розберемо. Гривня до долара, бачу можливу потенційну ситуацію. Позначаю собі рівень супротиву, тобто ціна неодноразово його торкалася і давала реакцію на зниження. Для ситуації мені потрібно було побачити ще один імпульс, аби ми зняли, торкнулися хоча б цього рівня, а також ціна залізла на смугу Болінджера. І тоді по закриттю свічки я би заходив на хвилинку вниз. Але тут бачимо, що ми не летимо в сторону ситуації, вже формується червона свічка, тож дивлюся далі. А ось AUD формує ситуацію, у нас є сформований максимум, ми його повноцінно зняли, торкаємося Болінджера, і по закриттю свічки я зайшов на зниження рівно на хвилинку. Відповідно, я очікую, що ця свічка сформується у червону, і в такому випадку я заберу плюсик, а саме п'ятсот сімдесят шість доларів. Повноцінно сформованого рівня немає, фактично це локально сформований максимум, але в даній ситуації мені підходить, тому що глобальніше в нас наступний рівень іде значно-значно вище. До нього ще летіти і летіти. Торгую також за money ризик менеджментом, прописаним у нашому телеграм-каналі навчання, де вже понад п'ятсот шістдесят дев'ять учасників. Обов'язковий пункт, і саме зараз я буду брати за ним перекриття. Ставлю множник два крапка один, натискаю помножити і готуюся заходити повторно рівно на хвилинку вниз. два, один, натиснув продати. Відкрилося з великим гапом, але нічого страшного, я думаю, ми все одно закриємось тут в плюсик. Зараз ситуація, на мою думку, вже максимально впевнена. Зачасту такі ситуації відпрацьовуються без першої свічки, але буває, що потрібно взяти перекриття. І наш money ризик менеджмент повністю під це підлаштований. Бачимо, що свічка повторно торкається Болінджера, в нас продовжився імпульсивний ріст, це нам лише імпонує. До того ж сформувався геп, який виступає магнітом для ціни.
Зачасту після формування гепа ціна достатньо швидко повертається, аби його повністю перекрити. Тож очікуємо закриття, залишається ще п'ятнадцять секундочок. І забираю перший плюс. Та як можемо побачити, торгуючи за money ризик менеджментом, прописаним у каналі, забравши один мінус та один плюс, мій чистий профіт складає двісті сімдесят дев'ять доларів. Let's go шукати наступну ситуацію, але не забуваю змінити суму на початкову, в мене це триста доларів. U S D B R L формується ситуація, якщо ми торкнемося Болінджера, то я зайду рівно на хвилинку вниз. Є в нас дотик, я зайшов, спробую відпрацювати. Немає тут чітко сформованого рівня, що мені не дуже імпонує, але на п'ятихвилинному таймфреймі бачимо, що ми певний час стояли в консолідації, тобто торгувалися в ось цьому вузькому діапазоні і сформували ось такий певний рівень супротиву. Позначаю я його тут по тілу свічки, не враховуючи тіні. Повертаюсь на хвилинний таймфрейм, бачимо повноцінне зняття даного рівня. Цією свічкою ми також торкнулися Болінджера, хочу спробувати відпрацювати, але для мене це більш хай ризик угода. Краще, аби було дві великі об'ємні свічки, нехай їх буде лише дві, але вони будуть більші, це буде крутіша ситуація. Але і так тут відпрацьовую, забираю ще один впевнений плюс, сто вісімдесят дев'ять доларів чистими. Дохідність, на жаль, була не найкраща, лише шістдесят три відсотки, але плюс є плюс, його варто забирати. U S D D S D формує також цікаву ситуацію, але тут, мабуть, приємніше торгувати прапорцем. То учасник нашої команди знає, як це, і зараз детальніше теж за це розкажу. Бачимо, що у нас ось цією свічкою було зняття рівня, наступною ми вже повноцінно зняли рівень і наступну сформувала в червону. Це перший з варіантів відпрацювання, якщо заходити по стандартному рівно на одну хвилинку. Але є ще прапорець, і можна було забрати плюсик вже з цієї свічки, просто зайшовши прапорцем від рівня. Тобто дотик був попередньою свічкою, але не було зняття, відсутність необхідних факторів для входу в ситуацію. Відповідно, я вмикаю собі час експірації, найближче закриття хвилинної свічі, так як ця хвилинка вже відкрилася, і у цьому випадку мала стояти би двадцять перша хвилинка. Зараз мені вже таке не дасть поставити, на жаль, але надіюсь, суть ви зрозуміли. Тобто можна зайти на цій свічці, взявши точку після зняття рівня, і навіть при тому, що ми закрилися у зелену свічку, забрати плюс. Після чого зайти ще повторно на хвилинку вниз і забрати ще один плюс, або ще раз прапорцем. Детальна інструкція також є у телеграм-каналі, закріплене повідомлення, натиснули і детально ознайомились. Якщо щось залишилось незрозумілим, то завжди можна написати нам в особисті, і ми спробуємо пояснити ще раз якимось іншим методом, можливо, ще якось простіше, головне, не соромтеся, звертайтеся. Ну і якщо ви повний новачок, то я рекомендую розпочати з демо-рахунку, тобто є реальний, є демо, де ви можете попрактикуватися без ризиків і навіть банально долучитися до нашої трансляції, спробувати поторгувати на ній, використовуючи те саме демо, побачити, як збираються плюси як йде торгівля наживо, і якщо вам сподобається, то долучитися до нашої команди, звісно. Silver, бачу, також шикарно сформований рівень, неодноразово його тестили, давали реакцію на зниження, ось тут, ось тут, ось тут. І якби сформувала зараз гарну об'ємну свічку на підвищення, то могла би бути гарна ситуація. Є також ось такий інструмент, ось тут натискаєте дзвіночок, і коли ціна досягає цієї лінії, вам приходить сповіщення. Давайте навіть ось так зроблю, і бачимо, що зліва знизу у мене появилось сповіщення. Я можу на нього натиснути і мене перекине на валютну пару. Ось так все просто. Але тут бачимо, що вже йде зняття рівня, але Болінджером ми не торкаємося. Тому я прикидую, де приблизно ми торкнемося Болінджера, і кидаю вже алерт сповіщення вище. Це такі маленькі лайфхаки, тому що буває, що ситуацій мало, а валютних пар достатньо багато. І аби було легше їх знаходити, можна використовувати ось такі маленькі фішечки. U S D M X N також формує ситуацію і спробую я її відпрацювати. Рівно на хвилинку вверх натиснув купити. Бачимо, що ціна сильно залазить на Болінджер, і на п'ятихвилинному таймфреймі я бачу зняття рівня. Ось цей лой ми зняли. Ну і в додачу ми, звісно, пробили ще ось цей лой, і від нього ніякої корекції в нас не було. Єдине, що не подобається, те, що можемо прямувати нижче до зняття ось цього мінімума. І тоді вже буде взагалі супер. Повертаюсь на хвилинний таймфрейм і давайте дивитися за відпрацюванням. Ой, як бачимо, у мене Silver приходить сповіщення, зняли рівень. Але до Болінджера не долітає, а по M E X N дві секунди і забираємо ще один плюсик, двісті сімдесят шість доларів чистими. Надіюсь, це відео було корисним. Якщо залишились питання, обов'язково пиши мені в особисті. Посилання на чат зі мною залишу під цим відео. Ну а якщо ти повний новичок, просто спробуй долучитися до нашої трансляції і поторгувати на демо-рахунку. Тут усе дуже просто, я впевнений, що кожен з вас може розібратися. Якщо це відео було корисним, то мені буде дуже приємно отримати від вас фідбек у коментарях у виді плюсиків, ракет, а також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, аби не пропустити трансляцію.